Мало. Вы с ними вместе.
Подождите, а чего мне угрожают?
А чого вони з топором бігали?
Вот так сотрудник полиции угрожает.
Подождите, чего он в данный момент говорит сейчас за меня?
Звоните, пишите, снимайте, давайте.
Он мне угрожает. Вы стоите.
Не стойте так.
Вы защита наша. Вы стоите, слышите, как меня мужчина угрожает.
Я бачу, як ви себе неадекватно поводите, кричите.
Потому что мне угрожает.
Я підійшов до вас нормально.
Мы адекватно себя ведем, мы не пускаем
Так нет,
Я до вас нормально
людей в магазин.
подождите, мне
Пидорасы.
Вот так надо
угрожают.
Я до вас нормально підійшов.
их.
Подождите, мне угрожают.
Правильно.
Задав вам питання.
Это защита.
Та вас всі люди
Правильно,
Это
проклянуть.
уезжайте отсюда, вам тут нечего делать, уезжайте
защита. Я женщина.
Вас всі люди.
отсюда.
Я женщина.
Добре, добре, добре. Я вас почув. Я вас почув, що ви жінка.
Ну, я слабая.
Всіх позабрали. Чого ви не йдете?
Ну так, а де, а де ті ваші храбрі мужики, які з топорами бігали?
А чого ви не йдете? Чого ви на війну не йдете? Скажіть, пожалуйста.
Я?
Що, да.
О, быстренько.
Чого ви не йдете? У мене сина на третій групі, мені не треба дивитися. Третя група і забрали нахер.
Не надо тыкать.
А зачем вы женщине
Да.
Бо я вісім років служив,
Що ви не тикаєте?
Вы не
Ви
нахуй воював,
орите на меня!
служив і
що
Так вот, а война уже четыре года идет, да.
забирати на м'ясо хлопців забирати. На м'ясо хлопців забирати.
Я сам пішов на м'ясо.
Так, ви самі пішли.
І не забирав нікого.
Почему вы не там, а здесь сейчас?
А ви, а ви тут такі храбрі.
А что вот эти вот все, которые там стоят?
Да. Чого ви не там, а тут зараз?
Чого?
Да.
Чого? Чого?
Чого, чого ви кричите?
Стоят,
Яке ви маєте право повишати голос?
О, о, Боже, Боже мой.
Боже!
Молодой человек, ну вы сейчас неправильно себя ведете.
Це ви себе неправильно ведете.
Во-первых, подождите, вы
Я до вас
Неправильно!
кричите.
нормально пішов спілкуватися, ви мені тикаєте, що я не воюю.
Подождите.
Я своє відвоював.
Ага, подождите.
Те, те время, як ваші ховаються. От, от чого.
Ховаються!
А ваши?
А, а скажіть, а за що йти туди?
А ваши? Ребята, вы что делаете?
За що?
Так а що ви мені розказуєте, що я не воюю?
За що туди йти?
Он сегодня на седьмом.